От, в принципі, ви бачили, як в нашій рубриці «Будь спортивним» дівчина, як наш тренер, як вона стрибала. От, власне, зараз поза ефіром ми точнісінько так само стрибали.
Спалювала калорії.
І для того, щоб спалити калорії, і ще з приводу того, що у нас зараз буде дуже смачний ефір. І ми раділи просто.
Отож, ми вітаємо зараз в студії шоколатьє. <laughs> Хто це такий?
Є сомельє, а тут шоколад'є.
Так, а це шоколатьє Олена Турченюк. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Хто ж такий шоколатьє?
Ну, шоколатьє – це ну, люди, які працюють з шоколадом. Тобто виробляють шоколад і ну, різні шоколадні вироби.
Угу.
Ось.
Тобто виробляють шоколад. Ви самі виготовляєте шоколад.
Так. Я виготовляю шоколад натуральний і без вмісту білого цукру.
Угу.
Як підсолоджувач додаю або мед натуральний, або еритритол, натуральний цукрозамінник.
Ще раз кого?
Еритритол. Еритритол, так.
А це така хімічна якась назва?
Ні, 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 так, це трошки я так люди зразу, ну, якби лякаються, бо думають, що це якби є ну, да, хімічний якби, складник, але це є натуральний цукрозамінник, який не викликає підвищення рівня цукру в крові, не викликає карієсу і, ну, якщо в міру, відповідно, якщо вживаючи шоколад або шоколадні вироби чи цукерки, ось, то, ну, він не дає шкоди нам.
Елементи якісь. А з чого він видобувається?
Із солодких фруктів, типу диня, кавун, ось, сухофрукти, ось, ну, якби натуральні.
Ага. Тобто щось подібне до глюкози якоїсь там, чи ні?
Ні, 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 глюкоза це є ну, то есть, це глюкоза, ось, а еритритол, він навіть показаний діабетикам.
Це глюкоза. Ага. Ага.
Ось, бо він містить низький рівень вуглеводів.
А це він в готовому вигляді купується вже?
Так, я його купую в спеціалізованому магазині, ну, в інтернет-магазині, бо так він, ну, продається в нас в Луцьку в магазині здорового харчування, але я просто купую більші партії, то мені так.
Угу. Угу. А його замість цукру можна використовувати просто в чай там?
Так, він якби навіть на вигляд білий, як білий порошок, ось, і солодень, ну, і солодкий.
Угу.
Так, можна і в чай, в випічку, ось, ну і в шоколад, відповідно.
Угу. Угу.
А чому ви вирішили ось виготовляти шоколад і виготовляти ось таких, ви кажете, натуральних інгредієнтів?
Ну, я ну, якби сама вже дуже, ну, останні 4 роки практично не вживаю солодощі від цукру, ну, і роблю, відповідно, сама, ну, власними руками. Ось, ну, просто, якби намагаюся вести здоровий спосіб життя, і всі ми знаємо, що цукор є дуже шкідливий, ось, білий, і для нашого здоров'я.
Угу. Угу.
І, ну, так і, відповідно, я це ну, якби в своїй роботі я використовую лише натуральні складники, наприклад, в шоколаді какао-масло, какао-терте.
Ось, і мед, як підсолоджувач.
А ви самі солодкоїжка?
Так, я дуже люблю солодке. Ось, і не тільки шоколад, я і випічку також роблю вдома, ну, власноруч. Ну, я дуже люблю солодке, але натуральне.
Угу.
От навіть в мене є сьогодні, наприклад, кокосова стружка, ось, жовтого і от такого лавандового кольору, то я фарбую куркумою і замороженими ягодками.
Угу.
Ось так, якщо в нас є буде змога показати.
Якби намагаюся так дуже, ну, чітко, скрупульозно підходити до своєї роботи, щоб все було, ну, максимально натуральне.
Угу. Друзі, воно настільки ну, гарно виглядає, просто, чесно, отримуєш вже величезну насолоду, таку естетичну, просто навіть від споглядання інгредієнтів. А я уявляю, як це буде
Але насправді такий яскравий колір, і можна подумати, що це
Так,
якась хімія.
фарбовано хімічною фарбою такою, правда?
так. Ну, але якби харчували це все, ну, це є хімія.
Хоч і каже, і харчова, але ж воно ж все ж таки
То я, ну, то есть, ну, якщо можна використати натуральний, ну, барвник, то чому ми,
барвник.
Угу.
ну, повинні то есть, використовувати хімічні?
Друзі, долучайтеся до нашого ефіру. Номер 0800 21 20 70. У нас сьогодні шоколатія Олена Турченюк.
Вона нас буде сьогодні вчити, мабуть, щось робити, бо я бачу, у вас стільки багато
<laughs>
різних пристроїв, у вас тут і різні баночки.
Так.
Що це за пристрій?
А це фондю.
Угу.
Це пристрій, який, ну, розігріває шоколад.
Угу.
Ось, я так, ну, проведу невеличкий майстер-клас. Ми будемо робити сьогодні натуральний чорний шоколад. 75% ну, вмісту какао.
Але я дивлюсь так, що там тільки дві цих ємкості, а нас троє.
Навчіть нас.
Тобто хтось залишиться без солодкого сьогодні,
Діма.
Так, ну...
так?
<laughs>
Я, Свята, я іншої відповіді і не очікував.
Так. Сьогодні шоколад дівчата. Тобі ще 8 березня, кажуть, <laughs> на приході.
У дівчат такі буде тренування перед 8 березня.
Да, до свята. Ось. Ну,
Що нам треба для цього, щоб от зробити такі гарні цукерки? Я так гадаю, вони не тільки гарні, а й смачні.
ну так, і натуральні.
Угу.
Так, смачні і натуральні.
І натуральні.
Ну, дивіться, нам треба какао терте, це 50 грам.
Угу.
Ось.
Какао терте, це готове какао.
Це подрібнені какао-боби.
Угу.
Угу.
Ось, подрібнені вже, підсмажені і, ну, у вигляді, ну, як
Вони так само продаються окремо, какао-боби.
так, або какао-боби, або вже от какао терте, але воно продається ну, в більших шматках, просто я його вже подрібнюю вдома, щоб
Угу.
Угу.
просто було легше працювати і, ну, якби, щоб менше часу затрачалося для того, щоб воно розтануло.
Угу.
Угу.
Ось. Також у нас в Луцьку є можливість, ну, придбати какао терте в магазинах здорового харчування.
Угу.
Здоровечко і ось.
Якби це такий доступний продукт. Ну, або в інтернет-магазині, наприклад, якщо забажаєте зробити шоколад власними руками ну, вдома, що це не є важко.
Угу.
Угу.
Замість фондю можна використовувати водяну баню. Ось.
Угу.
Так. Це у нас 50 грам какао тертого, 20 грам какао-масла.
Угу.
Какао-масло.
Какао-масло, так, натуральне какао-масло.
А какао-масло, воно теж у вільному продажі є?
Ось. Так. Ну, в нас, я знаю, в аптеках продається, але там, ну, такі в маленьких, ну, дозованих ну, в ємкостях, так.
В брикетиках такі, так?
Або от я замовляю в інтернет-магазині, який спеціалізується по какао-продуктах, або от в магазини здорового харчування також. От здоров'ячко в нас є, і це там також є можливість.
Бачите, Свята, як ми мало знаємо про солодощі взагалі.
Так.
Правда?
Какао-масло, чесно, я в 42 роки вперше <laughs> таке почув.
Воно дуже смачне і ароматне. Я його взагалі так от можна навіть чуть часом просто от чуть-чуть з'їсти і якби, ну,
Угу.
Але можна я?
А можна от просто понюхати?
звичайно, треба.
А його можна десь додавати?
Понюхати.
Ой, воно дійсно пахне.
Воно пахне.
Пахне шоколадом.
Воно взагалі, ну, бо воно робиться, ну, із какао-бобів.
Шоколадом пахне, друзі.
Такий спеціальним методом він віджимається з какао-бобів. Тобто, ну, це є головні інгредієнти натурального шоколаду. Якщо є там пальмова олія, чи гідрогенізовані жири, там, чи ще
Угу.
У вас тут теж буде пальмова олія?
щось. <laughs> Ні, в нас, ні, в нас лише будуть лише оцей, ну, якби, головні інгредієнти, з якої має складатися натуральний шоколад.
Пальми не вродили цього року.
Ну і плюс підсолоджувач. Я, в принципі, також люблю і чисто. Можна зробити, наприклад, по бажанню чисто чорний 100%. Тобто лише какао-масло, какао-терта і без підсолоджувача. Да, він буде гіркий, а зате це буде, ну, я його просто обожнюю.
Це буде справжній.
Це буде справжній, да, чорний шоколад.
Угу.
Той шоколад, який потрібно для жінок, для настрою.
Звичайно, ну, взагалом, який дає настрій, енергію, ось, це є джерело білка, ну і взагалі надає нам сили.
Так.
Ну, ось, і так, да.
Угу. Олен, а хто ви за освітою от взагалі?
Я медик за освітою, так, я закінчила наш медичний коледж
А, медик, ага. Угу.
Угу.
в Луцьку, так, ну, медсестра.
Угу.
А коли ви ось перекваліфікувалися із медика в шоколад'є?
Зрозуміли, що.
Шоколатьє. <laughs> Ну, десь приблизно 4 роки тому, коли я так, ну, вже переходила на здорове харчування, ось, і, ну, для себе, ну, поставила за мету поступово відмовлятися від цукру. І починала, ну, робити різні печива, ну, випічку, бо я ну, дуже мені подобається саме аромат випічки, мені дуже подобається працювати з тістом. І якось поступово вийшла на цукерки. І якби робивши щоразу ну, цукерки, я розуміла, що мені це подобається. І, ну, думаю, а чому би цю, ну, мою улюблену справу не спробувати перетворити на, ну, тобто на улюблену роботу. Ну і так почала робити цукерки.
Угу.
І,
Це для вас стало так, якби тепер і, мабуть, основною роботою, я так розумію, так?
так, на даний момент так, шоколад.
Угу. Бачите, от, друзі, Олена своє хобі зробила своєю роботою.
Ваші цукерки вже знають в Луцьку.
Ваші...
Так, ну замовляють, ну, бо я і проводжу майстер-класи також для діток, для дорослих. Ось ми от під час майстер-класу я вчу діток робити різні трюфелі, і шоколад, і ми також от з жінками дуже у нас гарно проходить.
Угу.
<laughs> Ось.
Ой, мабуть, малеча дуже любить ваші
Здорово.
Так, ось для них це справжнє шоколадне свято, забруднені ручки, шоколад прям їдять прямо з рук.
майстер-класи.
А от дорослі наскільки охоче от роблять солодощі у вас на майстер-класах?
Ось. Ну, якби дуже подобається, ну, особливо жінкам, бо це як терапія, навіть просто вдихаючи аромати какао-масла, какао-терту, це вже підвищується, покращується настрій.
Угу. Угу.
І так.
Це все ваші цукерки.
Здорово.
Ось, так, це дуже, ну, сам процес просто вдихання, ліплення цукерок, ну, воно надає нас насолоду.
Угу.
І якби головний момент, що це все натуральне, і ти просто бачиш, з чого зроблена цукерка або шоколад.
Угу.
Ну, от, ну, якби, я думаю, це дуже важливо, тим більше знаючи, що зараз багато є ненатуральних.
І ось,
А це от ці от такі світло-коричневі, це кероб чи це какао?
Це какао, це трюфелі, це какао.
Ага.
Але я також роблю із кероба, так.
Ага. Угу.
Просто кероб, він такий специфічний і не всім, ну, то, мало, я так ще не, ну, навіть, ну, він показаний і діткам, вагітним, але не всім подобається. Ну, буває, просто має специфічний присмак.
Угу.
Але є дуже багато, ну, наприклад, людей, яким дійсно подобається, і також мене замовляють.
Угу. Угу.
Ось. Головне, щоб шоколадик не перегрівся.
Так.
а як визначити, перегрівся, не перегрівся, щоб не приставав, так?
Ось. Ну, я вже так би просто по відчуттях вже відчуваю, що <laughs> вже достатньо. Але в мене є термометр, яким я визначаю, наприклад, температуру.
Угу.
Максимально має бути до 50 градусів.
Ти спеціальний якийсь шоколадний термометр?
Ось. Ну, ні, ну він такий кулінарний, тобто його можна використовувати також для інших, ну, якби там для
Угу.
Угу.
приготування різних страв. Так. Все, в нас вже шоколад, о, дивіться, вже.
Шоколад вже у нас майже готовий.
Ось, вже готовий. Як, добавляю мед, чи просто зробимо чисто чорний?
О, ну не знаємо.
<laughs> Як?
Це засада, як то кажуть.
Чи можна зробити трішки такого і трішки такого?
О,
Ось, щоб ви попробували. Потім, наприклад, якщо буде чисто чорний, то можна додати більше ізюму, і тоді він, ну, якби ізюм дасть трошечки більше солодкого
прекрасний варіант.
Угу.
смаку. Ну, це...
Давай, Світ, вирішуй. Я їсти.
Ви робіть, а ми будемо спостерігати. Ми будемо дивитися, як робити різні, так.
Ага. То, значить, я так поділю.
Угу.
Чуть-чуть ми. Ось. То у нас буде чуть-чуть.
Угу.
Пару цукерочок буде з чисто чорним.
Угу. Ну, а вам не приїдається взагалі солодке?
Ну, я <laughs> його вживаю щодня. Ось, ну, буває так, що просто я вже, ну, вже не так просто смакує, але часом я собі такі влаштовую, ну, хоча б пару днів, щоб я його, ну, якби таку <laughs> як шоколадну дієту.
Ага.
І потім справді він смакує по-іншому, коли от пару днів не покуштуєш, і потім якось, ну, не ну, по-іншому він смакує, більш такий смачніший.
Угу. Угу. Ну, в магазини, де продають цукерки, там, ну, то ви взагалі не заходите, так?
Ні.
Чи просто заходите, як то кажуть, по приколу? Просто по...
Буває часом і по приколу просто подивитися склад. Думаю, ну з чого складаються, або, наприклад, за що я, якщо захочу купити цукерки, за що я плачу гроші? Або за шоколад, або просто за суміш хімікатів, пальмової олії, не побоюсь сказати, або різних жирів, які, ну,
Угу.
А ось на смак ви можете визначити, чи добрий шоколад, чи ні?
дуже є. На смак, так, ну, як би так сказати, він, так як я от пам'ятаю, що несправжній шоколад, він такий більш жирніший. От, ну, ти його куштуєш і, ну, якби відчуваєш такий маслянистий присмак.
Як глина, так?
Угу.
Ну, не справжній, так.
Це не справжнє. Угу.
Ось, а це,
А якщо ще тягнеться, то взагалі. Ну.
ну, якщо ще <laughs> так, то можна так сказати. Ну, а чорний, він, ну, зразу просто відчуваєш, він дуже ситний. От ти з'їдаєш, ну, скуштуєш там буквально там дві-три плиточки і все, тобто ти вже, ну, і ти вже наївся.
Угу.
А коли куштуєш, ну, або цукерки, наприклад, в магазині, то, ну, справді, буває тако одна за одною, і потім оглядаєшся, вже ціла гора <laughs> фантиків, і потім <laughs> і все.
Так, і все ж таки не відчув тої насолоди, правда?
Так, то смаки просто там, ну, багато підсилювачів смаку додають, і цукру.
Угу.
А тут просто, коли ти куштуєш натуральні продукти, і не тільки шоколад, там і печиво, чи там тортик, то воно, ну, і, ну, якби менше його хочеться. І плюс і користь. Я просто те, що воно і, що було і корисне.
Угу.
А на вигляд можна відрізнити чи ні?
Так, друзі.
Справжній як він?
На вигляд, так, має бути, ну, блискучий, наприклад, це залежить від як темперований. Це такий процес, коли,
Угу.
Угу.
можливо, ви бачили, як на таких гранітних плитах грають, і, як можна сказати, танцюють з шоколадом, його розмазують потім за допомогою спеціальних приладів.
Угу.
Ну, якби є така, можна сказати, як для мене, взаємодія з шоколадом.
Угу.
Угу.
І, получається, кристали какао-масла, вони міняють свою структуру. Ось, і якщо, ну, якби шоколад правильно протемперований, то потім готовий виріб має бути блискучий, хрустіти,
Угу.
Угу.
ось, в руках. Ну, і, ну, якби, да, і зразу танути
Угу.
Угу.
в роті.
Так, друзі, у нас часу не дуже багато, а ще у нас горіхи і родзинки, і ще і кокосова стружка ще не задіяні.
Так. Так, зараз ми розмішаємо
Ви можете робити і розказувати нам, а як зберігати правильно шоколад? Ось буває так, що відкриваєш там, наприклад, коробку з шоколадом чи з цукерками, або ж відкриваєш шоколадку, і вона йде з таким сірим, так якби наліт такий, так.
налітом.
Угу.
Це зіпсований чи насправді це
Ні, це ні, це він не є зіпсований, це просто, ну, якби,
Нормально.
перепад температури чи як?
або темперування пройшло неправильно, або просто зберігали в неправильній температурі.
Угу.
Оптимально має бути 18-20 градусів і відносна, ну, і вологість 75, ну, відсотків приміщення.
Угу.
Ось.
Угу.
Не в холодильнику, а просто, наприклад, якщо вдома, то, ну, там, в кухонній шафі, да, при кімнатній температурі, ну, і в темному місці.
При кімнатній температурі.
Ну, якщо, наприклад, коли я роблю трюфелі з вершками, то їх от в холодильнику, бо є натуральні вершки.
Угу.
Угу.
Ось. А так, то, ну, просто, щоб не попадались, ну, сонячні промені.
Угу. Угу.
Ось так, вже ось добре розмішати.
Смакота. А от якщо шоколад потрапив на одяг і так там і залишиться, чим його відіпрати краще, Світлана? Ти знаєш?
Руками.
Руками? Ні, ну я знаю, що руками.
Ну, я, в принципі, використовую спеціальне, ну, таке <laughs> спеціальне.
Олена, <laughs>
Бажано, може, зразу
Можна зразу прати.
а якщо не зразу, а якщо він взагалі, ну, нормально це шоколад?
да, не, бажано зразу.
Я не знаю, Діма, в тебе проблема, ти наперед вже.
Ні, ну він якщо правильно
Ні, я просто, ну,
Ти думаєш, що ти сьогодні обляпаєшся?
все може бути. Ні, якщо мені дадуть сьогодні поїсти шоколаду трошки, то це...
Я не знаю, в мене таких проблем. У мене, Діма, таких проблем нема, бо в мене вже всі дорослі, і ніхто шоколадом.
Ну, я думаю, що це головне, щоб зразу якби зреагувати, і зразу там, ну, спеціальним милом його від... <laughs>
Хоча я часто роблю до морозива ось таку шоколадну, так якби підливу, <laughs> глазурь, так як
Угу.
Глазурь.
називають.
Угу.
Та. Я не використовую не використовую какаове масло, так?
Угу. Угу.
Угу.
Я звичайне вершкове какао.
Угу. А також, ну, какао, головне, ну так, це то також, бо це натуральні складники.
Так.
Наприклад, порошок — це той самий, наприклад, як сказати, жмих від какао тертого.
Угу.
Хоча від цього какао тертого вижимають порошок, а вже какао-масло це як, ну, це йде натуральний продукт. А какао-порошок це можна також, або для десертів, це, ну, це є натуральний.
Угу.
Головне, щоб він, ну, був хороший.
І морозиво полити ось такою шоколадною глазур'ю і з горішками зверху.
Угу. Ой.
Дуже смачно. Так, і ось так заливаємо наш готовий шоколад у формочку.
Угу. А скільки вона має застигати? Ну, так от.
Ну, при кімнатній температурі, ну, десь приблизно десь тако до годинки ще треба буде.
Угу. Тобто ми, в принципі, до кінця ефіру ми сьогодні вже скуштуємо.
Так. Якщо холодильник, то, ну, можна там хвилин 20, навіть менше.
А в холодильник можна ставити.
Ну, можна, якби, як я навіть на майстер-класах, це як експрес-метод просто, щоб застиг.
Угу.
Бо, наприклад, але насправді краще так його залишити, ось, при кімнатній температурі, ось, щоб він ось застиг.
Але насправді краще.
Скажіть, ось саме вартість приготування, виготовлення, вірніше, скільки там цукерків ось вийде з 50 грам какао, какао-масла?
Ну, наприклад, десь приблизно 100-110 грам. Або плитки, або, наприклад, 10 цукерок, якщо, ну, наприклад, в формочці десь приблизно 10 грам шоколаду вміщується.
Ага. Угу.
Ось так.
І яка вартість ось цих цукерок виходить?
Ось. Ну, приблизно одна, ну, якби собівартість приблизно одної цукерки десь буде 4 гривні.
Угу.
Угу.
Собівартість. 10, це 10 грам. Це, виходить, приблизно, та, 100, вже запутала, так.
Це орієнтовно 40-50 гривень виходить так, 100 грам.
100 грам.
Угу.
100 грам. Ось.
100 грам, 40 50.
Уявіть, що це, а в нас продається на прилавках в магазинах, це одна плитка, то яка може бути якість какао-масла і какао-терто, і інших,
Угу. Ну, не знаю, може у них які.
Але ж плитка там вага більша.
ну, які? Ну, там 100 або 90 грам, а буває навіть і 80.
Угу, буває.
Ага.
Ось.
А іноді бувають і 75.
Да, та так, ну, якби залежить від виробника.
Ой. Я все не дочекаюсь, коли ми, ну, нарешті. Ну, хоча б подивитись, як ви будете їсти. Ну, <laughs> чесно.
А ось загустає, воно нормально так? Чи буває так, що ріденьке, таке, від чого це залежить?
Це залежить від, наприклад, від вмісту какао-масла. Бо какао-масло дає більше, ну, то есть таку, ну, якби кремоподібну, так, якщо, наприклад, використовувати какао-терто, то буде дуже густа маса.
Кремоподібне.
Також можна з нею працювати, але це вже буде просто дуже гіркий, це вже на такого, ну, любителя, от, дійсно ціну, який дуже любить
Угу.
Так, може туди щось там вже допомагати вкладати щось там?
шоколад. Так, можливо, мені допоможете? Так,
Будь ласка, Діма, ти
Да.
продекоруєте наші
Давайте,
таке любиш.
цукерочки.
я перепрошую. Так, і що ми.
Ось. Ну, диви, ну, можете, наприклад, взяти там горішки. В нас є фундук, мигдаль.
Угу.
Ось. Горішки в нас також замочені, активовані. Ось, так вони ну, це дуже такий, ну, важливий процес, наприклад, і не тільки там працювання, ну, в роботі з шоколадом, а взагалі в споживанні горішків.
А в чому ви їх замочуєте?
Треба замочити мінімум хоча б на півгодинки, і вони тоді якби будуть краще перетравлюватись. Ось.
Угу. А що
Ось.
Це
замочувати?
В
може.
В звичайній воді?
воді, да, в звичайній воді. Потім я їх висушую, ну, якби в духовій плиті, але щоб температура була не більше 50 градусів, тоді зберігаються всі вітаміни. Ось.
Угу.
Оце так.
Це можна вже вкидати.
Так. Тепер можете кидати, да, наші такі.
Так. Нічого, що я таку, по два.
Можете навіть, як, от для вас це буде такий от майстер-клас. Вже можете використовувати там хоч там, лише можна грецький горіх, наприклад, мигдаль.
Угу. Угу. Світлана, хочеш спробувати?
Буде у нас така вітамінна шоколадна.
Мені добре спостерігати за вами.
Ну, наїж горішок.
Ні, дякую.
Ні, не хочеш?
<chuckles>
Так, це беремо сюди.
Так.
І родзинки так само можна туди, так?
Так, можна разом, можна просто чисто, там, тільки лише, да.
Угу. Такі асортіровані.
А вже кокосову стружку там можна вже так, ну, зверху, просто для декору, для того, щоб була більш кольорова палітра.
Ага. От бачиш, Світлана, тепер я вмію робити цукерки. Так, давайте це сюди, сюди, сюди. Ой, так.
Я гадаю, не тільки ти вмієш, а й багато наших глядачів сьогодні для себе візьмуть
Так, це дуже,
Угу.
багато корисного із нашої розмови, із цього майстер-класу.
та це, ну, це не є важко. Це от головне придбати натуральні інгредієнти і в домашніх умовах собі влаштувати таку шоколадну вечірку.
Так, давайте це сюди.
<laughs>
Угу.
Але це так...
Так. Друзі, у нас часу взагалі вже практично не вистачає. Так, ну нічого, ми зрозуміли основне. Так. Світлана, ти хочеш жовтим чи синім?
Це не синій, це лавандовий такий
Ну, фіолетовим, лавандовий.
Фіолетовий, лавандовий.
фіолетовий.
Гаразд, я зроблю тобі і так, і так. Його так зовсім трішки, так? Ну, в принципі, чи як?
Да, можна як вам заманеться.
Ну. Ой, я щось...
О, бачите, як.
Бачите, отак от спішиш і людей насмішиш. А наскільки його багато треба сипати? Чи
Можна і потрішечки, як вам, от, да, скільки да, дуже, дуже ви влучно сказали.
скільки совість дозволяє? Угу. Так.
Просто мені дуже подобається, коли все, ну,
Угу.
Угу.
кольорове, дуже коли багато, ну, гамма, ну, різних і смаків, і кольорів, тоді воно гарно естетично.
Так. Друзі, наш час уже спливає, причому невблаганно спливає.
Ми вам щиро дякуємо за такий гарний майстер-клас, не тільки гарний, а смачний, такий шоколадний.
Так.
Бажаємо, щоб ваші цукерки смакували не тільки в Луцьку, а смакували, щоб ви прославляли так Луцьк таким шоколадом за теренами України навіть.
Так, щоб ви стали такою шоколадною королевою, знаєте.
Дякую. Дякую.
<laughs> Так.
Королевою, так. Ось такі в нас цукерки від Оленки сьогодні.
Так, у нас була Олена Турченюк, шоколатьє.